Black Wolf. Black Wolf. Дивимося реплейчик від Black Wolf. Буде цікавенький. Покаже майстер-клас. На ділі, каже, не словом, а ділом. А то ля камікадзе каже, що я чоловіче викладаю. Так, палочка для них. Оп, оп, оп. Waffentrager Парадокс. <laughs> Так, сюди його. Да, цю манюню. Так, ну що у нас тут є? А ну, нуц, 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 нуц. Гулі, гулі, гулі. Ч. Так, загружаюся. Опа! У нас карта Life Oxic. Life Coxic. Life Coxic, карта Life Coxic. Такс. Карта Life Ox. Black Wolf із 7 і з десяточками. Це дуже здорово. Ніяких лівих, ніяких правих. Ну. Бачимо в команді одні статисти. <laughs> Бачимо, що одні статисти в команді Black Wolf. Я співчуваю, але нічого не зробиш. Потрібно терпіти. Так, наш дідуля на що тут, а де камуфляж якийсь такий красивий, там всі діла, там якісь на прибабаси, забабаси.
Урок номер 2. Сідайте на мітли.
Урок номер 2, сідайте на мітле, сказали, блядь, нашому Black Wolfові, сів на мітлу і полетів зразу куди? Правильно. Зразу полетів на позицію в А1 туди, туди. Це 3D стиль? Це 3D стиль? Мать моя женщина. Ладно. Оп, інтуїція спрацювала сюди, щось там він підзарядив, а ну, що він підзарядив там, що в нього, ага, ББшечка у нього, ББшечка у нього, під калібросики в другому слотику, хорошо. А так само, оп, 113 йде на прорив. Так, тут може получати. Знаєте, знає цю тему, знає. Знає, хорош, хорош, знає, що є простріли. А ну, хлебись. Ні, а, все, відстрілявся, відстрілявся, там відцілім, відцілім, оп, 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 оп.
Тебе я
Ясно, перший снаряд в молоко. Ну і хуй з ним, правильно. А що робити? Тут дай воно. Так. Знову вицілюємо щось там, бемс.
Пішла. Жара. Ага, все, є п'ятий проскочив. Ну що, давай, давай, друг, давай, давай, давай. Поїхав, і поїхав, і поїхав. Перед цим показали, як на сімерці треба грати. Давай, давай, оп, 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 акуратненько будиночки наламаємо. Звісно, то є труд, то є людський труд. Так, зломили дерево, засуджую за поламані дерева нас <laughs> за вирубку лісу. Сюди. Взяв вишню, якусь черешню, зламав, люди садили, люди то ростили, бля. Ой-ой-ой, десь їх тут багатенько приїхало, тут може бути прострілчик. Та прострілчик, прострілчик! Ні, він дать сімерочку, є і тут прострілчик міг акуратненько, акуратненько виходить, бачимо, о, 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 ай, назад, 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 назад.
Басальські пригони.
Назад, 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 чомусь назад, назад. На п'ятому назад, а можна є п'яту тут вже опиздючувати десь, він вже акуратненько виходимо, акуратненько ляп, сюди 450, хорошо. Дуже приємно, це не пробиває. Коропінор. Так, є п'ятий пограв. Я на них є п'ятий, якщо то той, що я думаю, ну то він бистренько має відкисати. Так. Пробуємо від бортика виходити, виходимо від бортика, тик. Не хватає, треба домиків вже більше поломити. Так, у нас тут хтось є 113, десь щось сілим, є. Ага, о, угу. Так, відсвічується. ЛТ. Хорошо. Сімерочку можна. Ой-ой-ой, яка...
Не ламай.
А і що? І що і куди цей снаряд дівся? А ну, хто знає. Хто знає, куди снаряд дівся? Оп, ще разочок можна. Ну, другий раз снаряд полетить туди, куди треба, чи ні? Бемс, сюди.
Гамбігмах меню і нагідси з кетчупом.
Там сімерка, походу, замерзла, я так розумію, да? Та, вона щось, походу, пішла чаї ганяти. А ні. Роздуплився, гоп, сюди його 441.
Далі будеш мати справу зі мною.
На, ой-ой-ой. А у нас тут попахує чим? Правильно, попахує у нас чимось нехорошим. Чимось на сімерочку можна тут відправляти в ангар і знову альфа підводить. Хорош. Ну, бля, ну це наша гра. Так, ззаду є четвертий вривається на школу. Школа вриву від є четвертого. Чікс, Бенс, нас двох, друг. Відцілів, він ще не киде, чи киде? На, 502. А тут же альфа приємненька. Так, лобучимо, хорошо. 4-7 у нас рахунок. У нас є вже 2800 уронів. Є четвертого треба забрати через тичку. Через тичку нагляк поїхав і поїхав. На, сюди його, хорош. Копілочку, так, є п'ятий, ще один лишається, є п'ятий в них. Ой, в них ще є п'ятий. Ой-ой-ой. Це вже трошки більш-менш похожий на гравця. Що, тих, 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 тих.
Так, ВО поїхав. Опа, шотненький
Зараз вилетить птічка. Що це таке?
Туйте. Все, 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 тупо в нього, тупо в нього, зажимай арочку, зажимай, зажимай, зажимай. Поїхав, поїхав. 6-7, нас, бачимо, той фланг стримують. Хорош, зажав, послухався, молодець. Це ж є п'ятий. Ну не так. А зараз танкуй, друже. Танкуй. Ні, це є п'ятий важкий на. Да, хорош, і тому допомогти.
Ніжка, що, а то заїбаш.
Угу. Дуже приємно. 3400 є уронію. Так, бортиком стоїть красивенько, з красивим бортом стоїть і. Пум! Ангар, сюди.
Але я переміг.
Так, ВОшку, я би в ВОшку летів, просто зажимаю арочку. Боже, він ще фуловий, він просто фуловий. На, арта мала зробити не фулового, але він просто фульний. Фульний, давай, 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 давай. Давай, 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 поїхав і поїхав і поїхав, там бабах убивають, люди добрі, спасайте, хто може. Пау, сюди, 400, знову, знову альфа, ну, блядь.
Тебе я знаю. О, Відставити! А ти тут звідки?
Підводив вже який третій раз, блядь, виконання, чи як там правильно.
І хуй з ним.
ВГ, це во, блядь, це во школа, блядь, школа виживання, ну нарешті його зробила арта не шот, не маємо 4 тисячі демеджа вже є.
Все, 10 год тюрми, на кіло. Заїзд.
124 асистику вже є, фраги ми підкреслили, 4 штучки маємо. Ідемо далі, оп, арта взялась за нашого героя, хорошо, арта батик, по тебе ж приїду я.
Слухай, художника тебе покарає.
Каже собі Блек Вульф собі, думаю, ох ви, сука, коричний. Я по вас та й приїду. Чікс. І поїхав, і поїхав, і поїхав. Давай, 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 тут дай. А так, що у нас лишається? Мантікора, дві арти, СТРВ і Грилямба. Сочні, мощні, Мантікора там крутить, блядь, бачимо, де дві. Це можна забирати якраз дві коричневі. Сюди цих манюнь, де просто по одному їх зараз от фугаском зарядити, блядь, і все. Каже, якраз так і думав, блядь, та я твої думки читаю, я ж, якби я в цю херню не грав, блядь, от, тут не треба думати, чуваки. Каже, я по тебе приїду, я вже вирушив, все, все, блядь. Біжіть, блядь. Опа, ще й арта висвічує. Мала мантікора, в принципі, пікнути з тої сторони, але я думаю, що мала ця і арта підсвітити. Але ХП тут немерено десь, галя ти коричневий. А ти ж не знаєш, що по твою душу то їдуть люди, бо тут може получити. Може, акуратно приїжджає, приїжджає, туди, світиться. Баунс. Не-не-не, не надо, не надо, поїхав, оп, оп, монтаж, я понял. Дратуйте. Це Фуджис, це 600-700 фугасів, куда? Фугаси не возимо, так? Добре, поїхали, поїхали, підсвічуємо гриля, підсвічуємо. Давай, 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 тут коричневий дощик є. Тут є коричневий дощик. А він тут, він далеко не втік, грильок. Де, о, а! Як же це заболіло, боже.
Ну і
Це я би вже не знаю, що, бля, я б вже, мене очі кров'ю би налилися, я б вже долетів того гриля і всіх там, бля. Всіх там. Ну, у них мантікора жива, це трошки погано. О, дратуйте! До побачення!
Чудова робота.
Гриль, сука, попадає. Мантікору вбийте. Хороші люди. Так, ну що, ми забираємо гриля. Забираємо гриля. Опа, дратуйте, ще одна манюнечка. Гриля, гриля, гриля. Хорош, хорош, бо гриль опасніший.
Заїбашили. А це що за кисюн?
Ще одна манюнечка є.
Всі встигнете.
Та ти сьо. Це десь стервочка, я не забуваємо. Стервочка може бути внизу. Та його нема, нема вже там, нема, чи є, нема, нема, ті, там на лижі, все там є. Мантікора, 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 де, щось скаче, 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 скаче. Мантікора щось там тик-тик-тик. Давай, давай, давай. Видно, видно. Не видно, у нас з тої сторони, а зараз може буде видно. Ні, не буде видно. Ну, я вам так скажу, це більше йде до поразки, чим до перемоги, бо я дивлюсь, у нас п'ятьора вже є, п'ятьора є, у нас ще є стерво, непонятно, фулова, не фулова. У нас одна арта і мантікора, ну, бля, таке собі, звісно, блядь. Трошки треба буде тут піднажати, припотіти, в принципі, у нас ще на дві тички є дратотя. Сюда цих, сука, коричневих.
Чудова робота.
Боже мій, як вона наш, так, якби, знаєш, так, маслом по грудях, та ти що, ну як, я обожнюю, коли ці коричневі вмирають. Так, ну, все погано, все дуже погано. Прикрийте мене, добре, все, арта, бля, зразу стає, прикриває. Оце знайшов зразу братулика, блядь, в бою, хорош. Хорош, знайшов братулик. Ну, не зараз будуть розігрувати, це 100%. Манта тут вже стоїть на кустиках світи. Стерва вже по-любому десь теж підняла світи, а от і мантікора. Ні-ні-ні, тихо, тихо. Стерва непонятно де, це трошки мене... Ага, все, зрозуміло, де стерва під домиком. Падаємо, падаємо нижче, нижче, нижче. Нижче, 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 нижче. Бум. Арта хорош. Ну та, вона... Манта зараз буде пікати арту пробувати вирубати. Він добре робить, що він тут його... Він тут його. А вона може зараз об'їхати з тої сторони. Схоче запікнути. Опа. Хорош, хорош, сюда цю, блядь, 510, сюда цю, блядь.
Хоча жінки кажуть, що розмір це не головне.
Друг, ти, блядь, снаряди всі не використовуй на арті, бо, блядь, я тобі кажу. Сюда цю маноно. А ну, ще раз маноно цього. Пау! Сюда цю Хоть мантай, хоть ти, блядь, ти лошандра мій, ох, блядь.
Слава Ісусу Христу.
Це боляче було.
Так, ну монта в них теж бачимо такий червоний, блядь, шершень, блядь, 15к боїв, блядь, бо, ну, конечно. Конечно, важко буде, блядь, йому щось це зробити, але я думаю, що... Тихо, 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 тихо. Так, катаємось. Поки катаємось по карті туди-сюди. Арту вже мочканули. Так, наш вже став там, добре. Чікс. А він тупо не доїде, він стерву не висвітить, десь, блядь, дерева поломили, блядь. Засуджую за вирубку лісу, бачимо, що тут твориться, дивіться, вони просто рейконтрол такі, блядь. Вони щось або перетягуються, або взагалі по... Ну, не факт, що там щось СТРВшка фульна. Вони снаряди перезаряджають, поїхав, поїхав, давай, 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 друже, давай. Давай, тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Да, вони поміняли позицію, напевно, що мені здається, що вони могли чухнути в захват. Значить, що означає, що в них СТРВ шотна тоже. Вони не розігрують, блядь, боже ж мій, які ж вони, блядь, смішні, смішнюки. Ні, Блек, Блек, тобі треба на баз, це вже все схвачено, блядь. Розумієш, тут, ну, типа, ну, тут просто газюри даєш понизу, понизу, і там висвічуєш під артулечка. Артулечка заряджена, захищайте базу, пише. І тупо, блядь, тупо чекати, що, блядь, арта дасть. Ну, інакше, типа, я виходу тут не бачу. Це 100%. Бо якщо стерва була би фулова, вона би тупо в нагляк їхала. А стерва шотна, напевно, що манта шотна. Стерва бере базу, манта висвічує. От, такі от, типа, такий, блядь, мув може бути, поняв. І скорше всього, що так воно є. Сюди би об'їжджав отак, і з цієї ями піднімався і висвічував, типа. Тут він стерву може і не пікнути, а часто валет, і тут ще хвилина лишається, ну, типа, так. Він тут поїде в нагляк, непонятно, де мантікора. А манта на базі, а стерва де тоді? Сюди.
Схоже, він знепритомнів.
Очки захисту 76. А чел, а от і стерва шотна, так як я й говорив.
Тебе я знаю.
Ну все, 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 він встигає його, блядь. Арта, ну! Арта зал, блядь. Хорош. Сюда цю манюночку, блядь. Так, що ми маємо, друзі? 6893 уронія, 2460 танковано, 665 асистика. Дивимося після бойову статистику.
Блека. Після бойову статистику Блека. 8 фрагів. Це медалька. Ой, дивись, тут медалі. Медалі, дивіться, знак класності майстра. Поставили. Так, основний калібр. Воїн. Під цей за загарбник хотів казати, то наоборот, цей, коротше, що відбив, коротше, нормальний пацан. Стальна паскуди. І маємо стальну стінку, коротше. Редлі, от, дивіться, медаль паскуди, медаль Редліка, воїн, що збив базу, красавчик. Маємо основний калібр і маємо стальну стіну. 168 по кредитам. Забрало 11408 фрагів, 6893 уронія, 2460 татанукованого, 665 асистика, двох виявив, 7 критів, зробив бою. Блек, тобі великий пальчик вверх. Бій суперовський, молодець, дограв до кінця, арту вирізав по заказу, все. Так що запускаємо виробництво, ще один реплейчик. Так що дякую, друзі, за реплеї.